Березнівчанка Марія Семенович радості не приховує. Тепер вона власниця новенької двохкімнатної квартири у Костополі. Жінка розповідає, усе життя тіснилися з двома дітьми в однокімнатній квартирі у Березному. Тепер житимуть удвох з чоловіком.
Свято стають спереду від мене, стають отримувачі квартири, отримувачі, будь ласка, отак гучніше.
Стояли на черзі п'ятнадцять років по Чорнобилю, так двадцять вісім з половиною на общій черзі стояла.
І представників влади, а також шановних гостей просимо стати по праву, по праву руку від мене.
Двокімнатну квартиру одержую. Дякую всім адміністрації нашій Березнівській, обласній.
Будь ласка.
Всім дякую, що Господь так породився, що я ще должна отримати квартиру.
На входини у нове житло пільговики чекали багато років, оскільки з дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий роки гроші на придбання квартир чорнобильцям не виділяли. І лише у дві тисячі одинадцятому Рівненщина отримала з держказни два мільйони шістсот тисяч гривень на вирішення житлових проблем пільговиків. Ключі та ордери на квартири новоселам вручив голова облдержадміністрації Василь Берташ.
Сьогодні в області у нас більше три тисячі чорнобильців, які стоять на чергу отримати квартири. З дві тисячі сьомого року програма не працювала. Вона почала працювати з дві тисячі десятого року. Я сьогодні хочу подякувати і президенту, і уряду, що соціальні ініціативи президента виконуються, влада відповідальна. І в цьому році по пільговим категоріям отримали сорок дві квартири.
Після вітальних слів та вручення ключів щасливі власники йдуть на оглядини нового помешкання. Більшість новоселів живуть у сусідніх районах, однак до переїзду уже готові. Роботу будівельників оцінили, тепер і нових сусідів шукати можна.
У мене сто дванадцята квартира. Вас? Наташа? У мене сто десята. сто десята. Ми сусіди. Хто ще в кого яка квартира? Хто тут мої сусіди?
Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.